Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Боже, це так хвилююче. Серце б'ється моє в мільйони раз швидше. Здравствуйте.
Доброго дня. Мені вже кортить з вами познайомитися, тому що ви так цікаво, неординарно і красиво одночасно виглядаєте. Розповідайте, як вас звати?
Мене звуть Вікторія, мені 33 роки, я маю двох синочків, приїхала з Вінниці, працюю спеціалістом в департаменті фінансів.
Угу.
Державний службовець, але я люблю готувати. Просто якось так склалося трішечки моє життя, що і мою освіту, і мою професію для мене батьки обирали.
А чому ви не мали власної мрії?
Ні, в мене була власна мрія. Я дуже хотіла стати слідчим карного розшуку, але тато не дозволив. Від того, що була якоюсь, молодою, там, без досвіду. Якийсь характер, певно, не був такий сформований, як то. Ну, це ж батьки, їм краще, видніше. Обрав для мене історичний факультет, я його закінчила з червоним дипломом. Потім тато обрав для мене аспірантуру, хотів, щоб я писала кандидатську <laughs> дисертацію. Ну, я її написала. Ну, і пішла у декрет з першим своїм сином.
Ага.
Йому зараз вже 12.
Тобто ви втікли від батьківського цього задуму глобального в декрет.
Можливо, це зорі так склалися. Але насправді я душою живу кулінарією. Це хвилина щастя, оцей моменти щастя для самої себе. Я за рахунок кулінарії самореалізовуюся.
Але тато задоволений?
Чесно кажучи, не дуже хочеться про це казати, але він не вірить в ту справу, якою я займаюся, бо він каже, що це несерйозно. Каже, що краще там, коли ти тут купив, тут продав. Живі гроші в руках. А що, каже, оце тут пронеслась? Опять щось робиш, знову щось там цей. Скільки можна робити? Або, ну...
А тато взагалі куштує чи куштував колись ваші вироби, ваші страви?
Він куштує, йому подобається, але він, на жаль, навіть назв не запам'ятовує. Він може там назвати якимись такими назвами, мені так прикро, боляче. Ну, йому байдуже. Він, буває, навіть і глузує з того всього.
Ну, якщо це не серйозно, то нехай він не снідає, не обідає і не вечеряє. І спробує так тиждень, два, та й побачимо, наскільки це несерйозно.
Через це, якщо чесно, і це є основ тих, що я тут, бо я хочу, щоб він повірив в мене, що це моє і що я це люблю. Господи, я дивлюся, яке сіно на голову полетіло. Я думаю, боже, як же ж мої коски, як моя прическа буде. Потім дивлюся, ще якийсь ще більший кусок сіна сюди мені впав.
Бляха-муха. Я зараз тут впаду.
Це якби ж то було курячі яйця, напевно, було б легше, а так перепелині і ті, боже, я не знаю. Я забуваю про сіно, дивлюся в ноги і бачу, в мене білі перепілки. І тут, коли я дивлюсь на перепілки, випадає два яйця. Я тільки раз, о, два яєчка є, і ще одне потрібно. І десь я так руку раз засунула, попалося. Мені третє трішечки було піддавлене, але три яєчка я взяла, побігла. До речі, я справилася з яйцями найперша. Я йому так раз, два соуса і одразу виклала. Емульсія з маслом і з базиліком, і виклала йому ще, показала соус, щоб він гель, щоб він скуштував з ожини, базиліку і лимонного соку.
На початку я казав, що якщо ви експериментуєте, ви повинні впевнитись, що експеримент буде вдалим.
Так.
У вашому випадку це вдалий експеримент.
Дякую.
Все?
Давай, я мішаю. Я мішаю, давай.
Мені треба біла маса.
Давай. Так давай блендером, навіщо цим?
Так скажіть, я зіб'ю. Чому не поставлено правильне питання? Збивати – збиваю.
Я ж сказала, мені потрібно повністю взбити жовтки.
Включай блендер, Артем.
Вона нервувала, і це якось вибивало. Не хотілося нічого робити.
Де лимонна цедра? Бігом!
Майже.
Кидай мені сюди.
Та чи подожди, як же?
Що?
Що ти робиш?
Цедру.
Що? Не так.
Не так?
Ти що, ні. Завжди треш на цю.
Добре.
Ти що робиш?
Це Артем. Просто огніна. Він мені запоров на десерті три процеси, розумієш?
Ще лимон один.
Потрібно з ними як? І кнутом, і пряником. Знаєте, ну так. Тому що ти коли накричав, трішечки потім вони коли переробили, ти їх, должен сказати, ви великі молодці, ви мене почули.
Добре, перший етап піде Віка.
Просто прогріти спеції і розтерти їх. Ну і я зрозуміла, типу, що вони мене ж бояться, <laughs> розуміють, що я впораюся зі всіма процесами, через те мене вибивають з гри. Я переживаю, що ми тупо на рибу потратили всю фольгу.
Ні, ти що, там ще кусок фольги був, воно. А десерта взагалі не було.
Дивись, ви робите дораду, зараз ви... А воно не підсушилося?
Да ні, вона чітка. Що ви мені розказуєте?
Коли Віка стала ближче спілкуватись з Ромою, вона трішечки, як на мене, втратила свою власну особистість.
Що ти на десерт будеш робити?
Я не знаю, Ром, я стою і просто складаю, бо, ну, що я зроблю? Фруктовий салат? Дуже смішно.
Ну, вона бачить весь світ МастерШеф через призму Роми.
Що дуже смішно, то це смішно звучить просто.
Я не знаю, це моя особиста думка, що ніколи спілкування чоловіка та жінки не закінчується чисто на спілкуванні чоловіка та жінки. Завжди в цих спілкуваннях є якийсь мотив.
Саша, скотина, не біжи!
То біжить, то...
Я тебе не понесу! І я ось тут чітко, от мені чітко інтуїція каже: Віка, зупиніться, ви не туди йдете. Рома! Ви не туди, ми не туди пішли, 100%.
Чого? Чого не туди?
Ви пішли не туди.
Чого?
Бо того. Ром, може, ти зупинишся, ні?
Та ну а що зупини, треба йти, треба куди-небудь.
Куди йти? Ми не туди пішли.
Ну прямо.
Отам прямо копиці.
Сюди. Ви що, гоніте? Ні.
Чого?
Мене не слухають і вони йдуть. Я вже просто йшла і я хотіла плакати. Я розумію, що ми йдемо не туди, ми витрачаємо свій час. І як їх догнати, якщо вони на 800 метрів далі, ніж я? Ну як їх догнати? Це просто.
І вона розписує Ромі задачі, розписує Мирославі, Юлі, Саші. А я стою. Я кажу: Віка, що робити?
Муку мені відміряєш 210 грам і ставиш.
Угу.
Молоко ставиш, поняла?
Угу. Да. Там є вага.
Все, поняла? Давай.
Да.
Цукор, яйця, соль, масло, мука. Пішли.
Вона мені там понаписувала, що їй відважити. Я думаю, ну, трудойомкий процес максимально. Ну, я думаю, ладно, типу, вже, щоб не вигнали, буду робити все, що скажеш. Типу, я сьогодні буду таким блазнем, знаєш.
Рома, мені треба 3 порції пасти.
Угу, не вопрос.
Ти мені одну міняєш і дві я в тебе купляю. По чому ти хочеш? Ром, бистріше. Я бізнес розвиваю.
Давай по три. Ні, давай по чотири. Як для тебе. Давай вже по чотири, бо вже смішно буде, знаєш. <laughs> Просто, та я б мог би і так її віддати, знаєш.
Я йому поулибалася, він мені продає дешевше, ніж продукти стоять. Мені кажеться, він не поняв, що він зробив. І, в общем, він мені за 8 віддає 2 пасти. І одну ми треті ми обмінюємо з ним пульпети і цей. Ну, Супіровську. Я собі йду, паста в мене є. Думаю, так, соус зараз я зроблю.
Пасти сьогодні було реально багато. Руслан і Рома, такий демпінг в плані пасти був, тому, ну, і знову ж таки, там вже такі налажені в них зв'язки у Руслана з Катєю, у Роми з Вікою. Ну, коротше, це такий, у них був сімейний бізнес, я кажу тобі, як є.
Какое-то кумовство я тут відчуваю вже.
Що там?
Вже чистити ці томати.
Чого? Ти в тебе томати? Бо ти ще докупила, скільки купила?
Да, 6 в мене всього.
Ого.
Я йшла по якоїсь течії, котра несла мене в ці світи томатного соусу. Я вся в этом соусі, все в мене в соусі, я не розумію, чого його так мало виходить.
Бо все, що через це те виходить, воно гарно. Але його дуже і дуже мало. Вся основна маса в мене залишається в ситі, весь смак, по суті. Коротше, я вирішую цю масу блендувати, яка в мене була, блендувати, а тоді перетирати, щоб максимум вижати в сам соус. Цю ідею підглянула Лєра.
Там Коля пробігся. Стій, стій, зупинись, зупинись. Давай.
Стоп, а тут це типу а-ля рубленого тіста, стой. Так, а давай, стоп, зараз додаю.
Стій. Катя, не бігай там, бо все в кадрі.
Давай, я додаю, типу.
Давай, давай.
Так, все, робимо, ти давай неси то, ти неси то. Думаю, подружка, подожди, ну ти зараз не капітан, чого ти включаєшся?
Дуже багато мусора на столі. Прям скільки, мені так не подобається, поняла?
Ми це не зважимо давай, одним відео.
Ну, подивись, подивись просто. Кинь і подивись, подивись, що робиться. Ну, типа, вообще візуально ні о чому, вообще.
Може, зверху пробувати? Давай, може, зверху пробувати знімати. Попробуй наді мною, руки, щоб чисто було видно, поняла? Кадр зверху. І, да, зблизити.
Ні, не красиво, ти що? Давай, мішай.
Так може зайди за ту сторону.
Давай, мішай.
Бо, типу, вона щось робить, Віка, мені таке не підходить. В смислі тобі? Ну, нас тут троє. Що значить тобі? Може, там Кароліні подобається, або мені подобається, знаєш, мені таке не підходить. Все, типу, фігня, перезнімаємо.
Мені не дуже нравиться, якщо чесно. От, ну, серйозно, тому що, по-перше, дуже все грязно, по-друге, це візуально непривабливо.
Так, дивись, ось це забираємо.
Ну, типа, вообще.
Ну так, блін, ну, звісно, якщо вона сипле муку, плюхає це тісто, ясно, що воно розсипеться.
Огонь.
Стій, стій, скалку не трогай, не трогай.
Давай, бо треба вже.
Не трогай, не трогай. Ну, чого ти мене не слухаєш?
Давай, ти хочеш? Давай. Ти така думаю, що відбувається? Я вже якось так відвикла від цього всього, тому що, не знаю, я вже привикла до якогось таких, типу, зібраності, коли ніхто нічого не метушиться, коли кожен чітко знає свою роботу.
Кароліна щось просить, Віка, Катя, принеси, Катя, принеси, Катя, ложка, Катя, цей. Я вже стою, мене тупо закипає.
Давай зараз я ось це забираю.
Нам це не треба.
Давай сюди.
Та Катя зачищає, хай, а ти
Так, все.
Ну я ж вам не уборщиця з цими зачистками своїми.
став.
Принеси то, принеси это, зроби це.
Давай.
Ну, та ти знімай тоді, я буду
Давай, давай.
Так я не до того.
зачищати з-під...
Ну, типу, ти до
На,
Давай.
мене так, як будто би я не знаю.
Кать, ти тоді почекай, Кать, ні, так не буде.
Давайте не сваріться, в нас немає часу.
Ну, це не перший раз же, Віка.
Ти тоді знімай, а я буду зачищати.
Не буду я ні робити. Мені не важко, просто не треба це робити в приказательному тоні. Ну, типу, мене це збісило, що вона мені отак от таким приказним тоном.
Кать, іди знімай, я буду зачищати за всім. Я думала, ми працюємо в команді.
Я знімаю в іншому стилі.
Один працює, один знімає, один зачищає.
Да, але не треба мені наказувати, що мені робити.
Я не наказую, я просто
Скажи нормально.
Так, будь ласка, дівчата, давайте не нервувати, це називається командна робота.
розмовляю так. Що відбувається? Ну, серйозно.
Ми зараз дуже багато часу тратимо, добре?
Добре.
І я така думаю, так, дівчата, не зараз. Я би, в принципі, в цей момент би при іншій би ситуації така думаю, боже, хай її собі сваряться далі. Я би все доробила би сама, але це потрібно ж зняти на відео.
Ну, типу, сенс зараз сміятися, якщо в нас буде інший стиль.
Вікторія, я вас прошу, будь ласка, давайте ми продовжимо зйомку.
Кать, я тоді давай прибираю, а ти знімаєш.
Я прибираю, тільки не треба мені отак от тикати. Віка, бери, знімай, то що я знімаю по-іншому. Типа, в тебе свій стиль зйомок. Типа, я якщо знімаю відео, я так не знімаю, як ти, типа.
Це моя перлина, як я її бачу, в золоті. Вишуканий десерт всередині з мінімальною кількістю цукру. Там бісквіт на основі кокосових вершків із стружкою кокосовою, так якби монобісквіт я зробила. Також там чорничний мармелад з лаймом і еспума з фісташкової пасти і лаймом.
Bueno, es un gran riesgo de
Насправді це величезний ризик наважитись за 45 хвилин готувати такий складний багатокомпонентний десерт.
esta clase de...
Ну, якщо я не буду ризикувати, то як я пройду далі?
O es lo que me hace a mí ver la parte
Дивіться. Звісно, мені б хотілося, щоб ви трошки охайніше попрацювали з ізомальтом. Мені дуже подобається, що в десерті є різні текстури.
hace que mi paladar
Смак чудовий, і мені хочеться з'їсти ще. Зробити таку страву за 45 хвилин – це просто вау!
Дякую.
Те, як трансформувався ваш десерт візуально, я пам'ятаю те тістечко маленьке таке домашнього кондитера, і те, що ми бачимо перед собою за ті ж самі 45 хвилин, Віка, вважаю це величезними класними змінами.
Я далі не чула, що вона казала. Я почала плакати. Тому що Тому що мені настільки було приємно, бо, ну, якась моя кожного разу перемога або якийсь мій програш тут на проєкті, він не проходить безслідно.
Віка, іди обирай.
А можна питання, да? Це виходить, я вибачаю, що перепитую, зготувати три страви однієї із переможця або переможниці і зробити їх краще, правильно, так? Ну тоді, Оля, я обираю вас.
<laughs> Це звучить як дуель, як викликаєте мене.
Ні, не дуель, я просто...
Бачите, Олю, ви б могли приготувати краще.
У мене стільки процесів. Я стала, зробила бісквіт шоколадний. Потім, відповідно, зробила такий крем-мус на основі гарбуза. І він мені був взагалі не сахарний. Я пішла, взяла цукрову пудру, трішечки додала.
То не цукрово. Що? Не те щось додавала. Щось вона не те додала. А що вона додала?
Буду зараз просто плакати.
Що таке?
Я тільки що спуму спортила. Просто тупо все спортила, вилила, викинула.
Віка, а що ти додала?
Вмісто цукрової пудри ще й з ваніллю цукрову пудру. І спортила все.
А, гірчить, мабуть, да?
Просто.
Це я в мене таке вже було.
А ванілін, да, ми теж таки додавали.
Помниш, як ми
Дуже жалко, бо ні гарбуза, нічого по факту більше нема. Треба все заново робити. Переробила заново, залила в сифон, поставила газ і охолоджувати. Думаю, до кінця конкурсу воно класно там собі стабілізується, знаєш. Ну, знала, що довго стабілізуватися він буде. Так, все, треба видихнути, зібратися, ще шарлотка не печеться.
Es usted
Це справді ви?
la cual en un
Віко! Та Віка, яка приготувала макарон за 45 хвилин? Віка, яка дивувала нас своїми десертами з першого дня на цій кухні.
persona.
Yo lo siento.
У вас сьогодні було 3 години.
Porque no.
Віко, що сталося?
Мені соромно дуже.
Звісно, що соромно.
Yo no entiendo.
Вже краще взагалі нічого не виносити, аніж подавати нам такий десерт.
Ну, я, блін, впевнена. Я знаю, я бачила, я їла, і я знаю, що вона може зробити дуже круто. Чому вона не приділила десерту достатньо уваги? Вона була так впевнена, що вона його зробить.
Неправильно використаний просто час і все. Оце, мабуть, сама більша помилка, ніби та в мене 3 години, да? І ти на перших там хвилинах ти просто, ну, якби не поспішаєш, бо в тебе ж 3 години. А потім ти починаєш це набирати обороти, обороти, обороти.
Yo no veo dónde está
Я не бачу у страві елементів, які ви перерахували.
lo que usted está diciendo. ¿Qué es esto?
А це що таке?
Ну, я робила мус на основі гарбуза, ванілі, вершків і
Yo recuerdo de hola, pedacitos.
Я пам'ятаю мус у воляному десерті. Там була дуже ніжна консистенція і добре відчувався смак гарбуза.
Desagradable, los pedacitos parecen que hubiera hecho con tuaroc. Esa es la consistencia que yo siento.
У вас це щось незрозуміле.
Esto, sí,
А це що? Здається, ви виклали ганаш просто пальцями.
que usted hubiera hecho
Тут навіть залишилися відбитки.
esto
Чесно, я шокований. Віко, ви подали нам 3 страви, але ми не побачили в них вашого зростання.
preparó haber hecho mucho mejor. Y ustedes
Ви обоє нас розчарували. І ми не будемо йти на компроміси і аби якою ціною залишати когось з вас.
están luchando con esto,
Тому що це не той етап і не той рівень. Нам важлива репутація МастерШеф.
este tercer.
І ми прийняли рішення.
Lo siento, chicos.
Жоден з вас не заслуговує на місце в суперфіналі.
Si quieren
Сьогодні ви обоє покидаєте наш проект.
dos superfinalistas.
мені було максимально складно, максимально боляче. Я не хотіла цього всього чути. Я розуміла, що це все кінець.